Кредитна афера: 100 тисяч гривень без відсотків та довідок про доходи. На таку заманливу пропозицію погодилася мешканка Прикарпаття, не підозрюючи, що зв'язується з шахраями. Оголошення про послуги товариства «Укрфінстандарт» пенсіонерка Ганна Абрам'юк побачила у газеті. Маючи кредити у декількох банках, підрахувала, з допомогою даної позики зможе швидше їх погасити.
Є оголошення. Укрфінстандарт, площа Ринок 2 в місті Івано-Франківську. Так як я проживаю в Івано-Франківській області, можу взяти позику 100 тисяч. Місячна оплата 655 гривень. Там було вказано конкретно, без довідки про доходи і без, взагалі, паспорт і ідентифікаційний код. Ну, на це я і не звернула уваги. Перезвонила я в дану філію. Вона мені сказала, так, без всяких проблем, бо я кажу, я пенсіонер, я вже на пенсії. Ми видаємо позики всім.
Пізніше з'ясувалося, щоб отримати позику, треба оформити страховий поліс та регулярно вносити платежі. Жінку переконали, чим більше внесків, тим вищі шанси, що гроші дадуть саме їй, а не іншим учасникам фонду. Сплативши аферистам декілька тисяч гривень, Ганна Петрівна зрозуміла, її обдурили. Відтак почала писати листи у різні інстанції. Врешті за сумнівну організацію взялася прокуратура міста Івано-Франківська, яка й виявила пірамідальну схему діяльності спілки. Окрім того, з'ясувалося, Укрфінстандарт не належить до фінансових установ та відповідною ліцензією не володіє.
Мав місце обман споживача, і на підставі цього прокуратурою міста було заявлено позов, захищено інтереси пенсіонерки, позов до Укрфінстандарта про стягнення тих коштів, які були вкладені пенсіонеркою, повністю задоволений судом. Окрім того, було визнано недійсним і зобов'язано повернути кошти, яка пенсіонерка витратила для обов'язкового страхування.
Втім, свої гроші, а це понад 8 тисяч гривень, Ганна Петрівна досі не отримала, адже аферисти подали на апеляцію. Втім, жінка обіцяє, доведе справу до кінця. Та крім отримання коштів, сподівається, що дану організацію таки закриють.